Вправа номер 574. Розв'яжіть рівняння. Номер 1. 8х помножене на 3 плюс 2х мінус 4х плюс 3 на 4х мінус 3 дорівнює 9х мінус 6. По-перше, перемножимо одночлен 8х на цей многочлен. Отримаємо 24х плюс 16х квадрат мінус. Тут помічаємо, що можемо використати формулу скороченого множення. Це в нас буде 4х квадраті, піднесено до квадрату, тобто 4 в квадраті, 16х квадрат, мінус 3 в квадраті 9, дорівнює 9х мінус 6. Переписуємо 24х плюс 16х квадрат мінус 16х квадрат плюс 9 дорівнює 9х мінус 6. 16х квадрат та 16х квадрат скорочуємо. Перепишемо 24х, в ліву частину перенесемо 9х, змінивши знак на протилежний, мінус 9х, буде дорівнювати мінус 6, а 9 знову перенесемо в іншу частину, змінивши знак на протилежний, мінус 9. 24х мінус 9 буде 15х дорівнює мінус 15. Тоді х дорівнює мінус 15 поділити на 15 мінус 1. Коренем цього рівняння є мінус 1. Номер 2. 7х мінус 4х на х мінус 5 дорівнює 8 мінус 2х помножене на 8 плюс 2х плюс 27х дорівнює 7х мінус 4х на х 4х квадраті плюс 4х на 5 20х дорівнює. Тут використовуємо формулу скороченого множення. 8 в квадраті 64 мінус 2х в квадраті мінус 4х в квадраті та плюс 27х. Зліва та справа маємо мінус 4х в квадраті, яку ми можемо скоротити. Зведемо подібні доданки. 7х плюс 20х – це буде 27х, дорівнює 64 плюс 27х. Дивіться, і зліва і справа маємо 27х. Скоротимо, але напишемо, так як у нас уже не залишається множників, які містять х, ми напишемо 0 помножене на х дорівнює 64.
Тоді, так як коефіцієнт біля х – це 0, на 0 ділити не можна, а отже це рівняння коренів немає. Немає. Номер 3. 6х плюс 7 помножене на 6х мінус 7 плюс 12х буде дорівнювати 12х помножене на 3х плюс 1 мінус 49. Так, використовуємо формулу скороченого множення. Буде перший вираз в квадраті, 6х піднесене до квадрату, тобто 36х квадрат мінус 7 в квадраті 49 плюс 12х. Дорівнює 12х на 3х 36х квадраті плюс 12х мінус 49. 36х квадрат та 36х квадрат скорочуємо. 12х та 12х скорочуємо. Та дивіться, запишемо, так як у нас не залишилося членів, які містять множник х, запишемо 0 помножене на х. Далі мінус 49 та мінус 49 скоротилося, залишилося 0. Тобто, яким би не було значення цього х, тотожність буде правильною, так як 0 помножене на будь-яке число завжди буде 0. А отже, відповідь х набуває любих значень. Пишемо будь-яке число. Номер 4. Х мінус 2 помножене на х плюс 2, х квадраті плюс 4 помножене на х в четвертій плюс 16 дорівнює х в восьмій плюс 10х. Давайте застосуємо формулу скороченого множення декілька разів. По-перше, х мінус 2 помножене на х плюс 2. Це у нас буде х квадраті мінус 4, яке ми множимо на х квадраті плюс 4 та множимо на х четвертій плюс 16, дорівнює х в восьмій плюс 10х. Знову використовуємо формулу скороченого множення. Дивіться, х квадрат мінус 4 та х квадрат плюс 4. Це в нас буде х квадраті до квадрату, х четвертій мінус 4 до квадрату 16, помножене на х четвертій плюс 16 дорівнює х у восьмій плюс 10х. Знову використовуємо формулу скороченого множення. Це буде х четвертій піднесене до квадрату, це х в восьмій мінус 16 в квадраті буде дорівнювати х в восьмій плюс 10х. І зліва і справа маємо х в восьмій, можемо скоротити. Що в нас залишиться? Перепишемо 10х, перепишемо справа наліво, 10х дорівнює мінус 16 в квадраті. А 16 в квадраті це в нас буде мінус 256. А отже, х буде дорівнювати мінус 256 поділене на 10, мінус 25,6. Вправа номер 575. Розв'яжіть рівняння. Х мінус 17 помножене на х плюс 17 дорівнює х квадрат плюс 6х мінус 49. Помічаємо, що зліва маємо добуток двох виразів, різниці та суму двох виразів. Тобто застосовуємо формулу скороченого множення. Це в нас буде х квадрат мінус 17 в квадраті. Дорівнює х квадрат плюс 6х мінус 49. Х квадрат та х квадрат скорочуємо. Перепишемо 6х, перенесемо в ліву частину, змінимо знак на протилежний. Буде дорівнювати мінус 49, а мінус 17 в квадраті перенесемо вправо і знову змінимо знак на протилежний. 17 в квадраті у нас буде 289. Перепишемо. Мінус 6х дорівнює 289 мінус 49, це в нас буде 240. А отже, х буде дорівнювати 240 поділити на мінус 6, мінус 40. Відповідь коренем цього рівняння є мінус 40. Номер 2. 1,2х мінус 4 помножити на 1,2х плюс 4 мінус 1,3х мінус 2 помножити на 1,3х плюс 2 дорівнює 0,5х помножене на 8 мінус 0,5х. Застосуємо формулу скороченого множення. Це в нас буде 1,2 в квадраті помножене на х квадраті, перепишемо, Мінус 4 в квадраті 16. Ставимо мінус, не забуваємо, якщо в нас є мінус, відкрити дужечку. І знову потрібно застосувати формулу скороченого множення. Це в нас буде 1,3 в квадраті х квадрат мінус 4, 2 в квадраті. Дорівнює. Тут же ж перемножимо просто цей одночлен на цей многочлен. Це в нас буде 0,5х помножене на 8, це в нас буде 4х мінус 0,5х на 0,5х 0,25х квадраті. Відкриємо дужечки та піднесемо до квадрату. 1,2 піднесене до квадрату, це буде 1,44 х квадрат мінус 16 мінус 1,3 в квадраті 1,69 х квадрат та плюс 4 дорівнює 4х мінус 0,25 х квадраті. Зведемо подібні доданки. 1,44 мінус 1,69 це в нас буде мінус 0,25 х квадрат мінус 16. Одразу перепишу мінус 16 плюс 4, це в нас буде мінус 12. Дорівнює 4х мінус 0,25х квадрат. 0,25х квадрат та 0,25х квадрат скорочуємо. Залишається, перепишемо справа наліво. 4х буде дорівнювати мінус 12. А отже, х буде дорівнювати мінус 12 поділене на 4 дорівнює мінус 3. Коренем цього рівняння є мінус 3.